Що значить случайно?
Ну, ну так, я їхала зовсім по другому по роботі.
Давай.
Значить так, у мене таке запитання, чи Примак Віра Іванівна, вулиця Парникова, один А.
Фамілія ваша, ім'я? Марія Іванівна?
Віра Іванівна.
Віра Іванівна. Парникова?
один А.
Угу.
Значить так, я там живу, на цій вулиці. Е, Ми построїлися. Нам сесія виділила п'ятнадцять соток. Ну тоді як е, подвинувся трошки до башні, а там у нас башня. Далі не було куди лізти через те, що сказали, що тут е, запаси, е, ну як сільради, да. Ми не мали права. Тепер там у доміках живе, є така Величко Віра Іванівна. Вона самозахватом захватила кусок землі, приватизовано дев'ять, там двадцять п'ять. Построїла собі сарайчик, і вона це говорить, це все її. Що я прожила всю жизнь, моя мати, четверо дітей, на одної дитині не дали участка. У мене двоє дорослих дітей. Мені теж, Володя, ніхто не дав, ні одного участка, ніхто навіть не розглядав. Хоч я двадцять п'ять років проробила в лікарні і зараз роблю.
Не Володя. Не Володя.
Та це ж таки.
Ви ж офіційно прокурора на прийомі, що ж ви так фамільярно відноситеся до голови сільської ради?
Ну, пробачте. Пробачте.
У нього ж ім'я, отчество є. Я, хто захватив, ви кажете, самовільно?
Величко Віра Іванівна. Тепер я визвала комісію. Раз приїхали, дра- другий раз приїхали. Ну, а вози нині там. Тепер вони мені кажуть, виставляєте колишки, ну як же я маю право сама колишки? У вас є план е, цього землі, де вона приватизована, де люди, прива- де в її е, е, запаси землі цієї. Вони вроді би так і не проти дати. Ну, виставляйте колишки. І проти, і не проти. А як це ми будемо е, сказа-, е, їй говорити, що вона розвалювала цей сарай? Ну вона ж самозахватом його зробила. Я кажу, хорошо, я вже согласна, діліть порівну. І знов те саме. І чотири роки я б'юся, я не можу добитися. Вона хотіла ще далі лізти. Я б нічого не трогала, як, як воно хай вже і так буде. Вона стала ж городити мій город і сказала, ти здесь не ходи, це все моє. А мого нема нічого. Мій чоловік проробив ш- скільки? сімнадцять років? Чи вісімнадцять років на оросительній системі.
Не знаю. Так а чого самозахват і ніхто не реагує?
Я кажу, ну, того, що вони, вона така я.
Ні, ну це зе- землі запас, це дивіться. е,
Ні, то що землі запасу, ну, якщо людина самовільно забрала, нема різниці, чи вона саме запас, чи, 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 чи запасу вони, чи не запасу, чи десь вони відносять.
Хай вона п'ятнадцять років платить.
Ну людина самовільно забрала землю. Чому ми сидимо, ждемо, що хтось за це зробить? Це ваша безпосередня робота. Це прокурора треба. Ну ви хочете, щоб я приїхав, я зробив за вас це.
Ні, Микола Васильович, дивіться.
Ну якщо це самовільно, людина каже, що самовільно.
Це, це прибудинкова, воно зараз не определено, чи це прибудинкова територія, чи не прибудинкова,
В
Анатолій, все прекрасно ви
многоетажного дому.
кадастрі скільки записано?
знаєте.
В рішенні ваше підняли архіви, скільки записано?
Все прекрасно знаєте. Дев'ять соток у неї приватизовано.
У прибудинковій?
Що ж тут не можна вияснити, що це її чи не її?
Да все можна.
Ні, там взагалі не приватизована земля не в одного громадянина, жителя цього домика.
Хорошо, виділялося, коли архіви підняти.
Ну це ще коло, е, радгосп виділяв в свій час.
Ну яка різниця? На архіві то є підняти, скільки соток, це що так важко, скільки соток їй виділено було тоді
Да все вони знають.
Нема в архіві,
рішенням е, чи наказом тоді голови.
нема в архіві ці, ці дані.
Ну як нема? Анатолійович, дев'ять соток в неї приватизовано. Ну що ти?
Ні, це скільки її приватизовано, а скільки пі- коло будин-, прибудинкової території не вказано.
А прихвачено двадцять п'ять.
І там, як там без нас наділяли ще по три соточки якось кожному
Ну.
Ну так, три соточки їй наділили, а двадцять п'ять вона зробила.
громадянину. Зараз там, там ідуть скандали. Там зараз треба зробити інвентаризацію землі і робити цю роботу.
Ай, ви вже чотири годи робите, і все мені обіщаєте, я хожу, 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 мені вже показувати вам.
Ні, так це що прокурора для цього треба? Зрозуміло ваше питання.
Це я маю, е, значить, ставити колишки. Це я должна ставити? По-моєму, є сільрада, є власть, є якісь, е, як?
Зараз дивіться, за, е, зараз виходить, що іменно на всі прибудинкові території оформляється документація.
Анатолійович, да при чому тут вони до мене?
Так якщо оформляється документація, ви ж будете оформляти зараз приватизацію землі для кожної людини.
При чому тут одне до мене?
На підставі яких документів ви її будете робити?
Ні, ні, зараз ми дивіться, ми інвентаризацію ре- землі робимо.
Ну. Ну хорошо, от я задаю вам питання. Ви приїхали до людини, яка сама завільно забрала тридцять п'ять там, чи скільки, чи хай десять, чи п'ятнадцять лишніх забрала. На підставі чого ви будете тепер її приватизувати? Якими документами ви будете керуватися? Якщо ви кажете, що немає нічого в архіві.
А в мене п'ятнадцять соток є, що по документах, що мені
Від слів теж нема, неправильно.
Ну, це буде земельна комісія вивчати це питання.
виділяли.
Я кажу, що я...
Земельна комісія, все.
Ну так, ну дивіться, ну чого люди йдуть, говорять, що питання виникає,
Бо нічого не можна право дати.
Земельна комісія не може вирішити, бо нема протоколів попередніх.
Так.
Як вона може вирішити це?
Ну, це третє питання.
Як це третє? Це не третє, це основне.
Давай, тут є людина прийшла з певним питанням. Я кажу, ми її хочемо.
Вам прокурор задав питання.
Так я ж за що й кажу, що нам виділяли по п'ятнадцять соток, мені, моїй сусідці, нас по тринадцять соток приватизовано.
Да.
Дайте, отдайте мені ще дві. Ні, ми не маємо права, бо вона, вона сарай построїла. А на яку, на якому основанні вона построїла сарай тут? На якому?
А вас по рішенню, чи то по цьому, по, по господарській книзі, скільки?
По, по рішенню п'ятнадцять соток мені давали.
По, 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 по господарській книзі скільки ваші?
тринадцять, ми так і приватизували. тринадцять. Хоч нам давали п'ятнадцять.
Ну, так, якщо по господарській тринадцять, приватизовано тринадцять.
так і там, мабуть, теж тринадцять.
Так при чому тут одне до другого? Я тобі кажу, що вона самовольно захватила.
А це рядом.
Отділіть мені.
Так я говорю, там теж тринадцять. Ну я ж не знаю, ну я, я ж не можу відповідь, я ж, подождіть, ну я відповідь повинен дати людині, я, я ж не знаю, не я ж голова сільської ради, дорогі.
А там часточки маленькі, по три соточки, я кажу, кожну.
Ми так далеко зайдемо, ну, розумієте, люди ж теж ж не сидять, вони ж розуміють, що чому проблема. Проблема в тому, що людина забрала землю. Направили туди комісію, комісія визначила, скільки було, скільки вона забрала.
Приїхала комісія, покрасувалася і пішла.
І вирішили питання, якщо ні, то в судовому порядку. Ну що, проблема чи що?
Комісія не може определитися, нема документації в комісії. Вони виїжджають так само по...
Та неправда, є у їх вся документація.
Ну немає, я вам...
Земельна комісія вийде, буде, буде вивчати.
Дев'ять соток її приватизували, а то прихвачене.
Бо справа в тому, що тут, розумієте в чому?
У комісії немає їх документів.
Тут домик двохетажний. Там шістнадцять квартир. Кожному із квартир подавали земельний наділ.
Ну, так.
Я кажу, де документації, скільки при, прибудинкової території, наприклад, нема.
Так я вам задаю питання, ви на нього мені так і не дали відповіді.
Не, не крути, Анатолій, не крути.
Минуточку, дивіться. Це домик був е, Требухівського радгоспу, так?
Радгосп. Радгосп, да.
Так. Земельну ділянку на той час виділяв радгосп, так?
Да.
Ну, не, не ви ж виділяли, не сільська рада.
Ні.
Ну я знаю, це було тоді по законодавству. Архівні документи куди здавалися? Ну архів же повинен бути.
Не знаю, ну, ну у нас цих архівних документів немає.
Та не у вас, я говорю, ну так ви зверталися.
Є, є у архіві у нашому районному, його викрали.
Ой,
Ви звертались офіційно туди?
По цьому питанню
Да.
а кому я надо?
особисто ні.
Так при чому особисто? До сільської ради. Ну, знову ж таки, бачите, не, не зверталися. Люди звертаються, ви не зверталися. Ви зверніться, що напишуть, що немає, тоді вже по постфактуму треба йти. Ну поки ж ми не знаємо, може там є, Требухов може залишилося. Ми ж не знаємо.
Ну, звернусь, я знаю, що по цьому домику ніяких документів, по суті справи, немає. Це Белік його ще строїв, цей домик.
Так? Не може такого бути, що нічого не, що нічого не сохранилося.
Володимир, то есть Володя Анатолійович, при чому той домик до мене? Той домик взагалі до мене не касається. Коло мене земля, коло мого города. Отдайте моє.
Ну там же де ці соточки понаділяли.
Да, причому їй давали три соточки, вона зробила двадцять п'ять, дев'ять приватизовано, а то все прихвачене. І сарай вона мала право там строїть. А хіба я не можу построїти сарай? Я живу всю жизнь там.
Ну я у земельній комісії знаю, я ж зем, земельщиками не їжджу.
Ну ти слухав, як сказав а, Толік?
Знаю, винести треба в натурі цю земельну ділянку.
Я колишки должна поставити. Я должна колишки поставити. Не вони, не земельна комісія.
Геодезі, геодезіст, я, наприклад, говорив, геодезіст, дуже...
Приїхала, сказав геодезист мені лічно, що у вас є бумаги, все там розмірено.
Да.
Ідіть і розміряйте.
Віра Івановна, Віра Івановна.
Не треба балакати лишнє. Так, мовчу. Все.
Давайте, бо ми так далеко, далеко будемо говорити багато, а толку ніякого.
Я холерик. Холерик.
Ну, холерик, то це хорошо, що ви холерик, я теж холерик. Нічого страшного. Так,
Зараз на земельну комісію хай вирішують, я, я ж кажу, що...
Максимально, я кажу, чого до цього часу, якщо людина самовільна, я не можу.
Я в понеділок була на земельній комісії, ніхто нічого мене.
Ну ми напишемо вам лист і отримаємо відповідь.
Я, я на цій сесії почув це питання, що вирішувалось. Я кажу, наприклад, мені вирішувати без земельної комісії, вони...
Анатолійович, четвертий год лежить заява.
Да.
Я пишу заяви, пишу заяви, а мене так... Правильно, моя мати, кажу, всю жизнь проробила в колгоспі, мати ще жива.
Значить, вам треба що зробити?
Не дали на одного участка.
Ми вам напишемо зараз лист в зв'язку з тим, що звернення для розгляду.
Батько воював теж так само.
Вам потрібно звернутися в першу чергу в архівні документи підняти, скільки, кому, хто наділяв.
А потім по факту комісія приїхала земельна і визначила, що наділялося десять, наприклад, а, а зараз двадцять п'ять, п'ятнадцять звідки взялося? І ставити питання перед судом. Ну, побудувалося, ну мало що ж побудувалося, ну там же ж земля, виходить, то не її.
Та ні, там що, що стоїть? Так,
Ну давайте я зараз приїду, побудуюся тут.
Приходьте, я вам там тих п'ять соток, я вам віддам їх п'ять соток.
Та я так говорю.
Ні.
як, як же ти віддаси, як ти не можеш їх забрати?
Мені сказали, хорошо, мені сказали, двигайся до башні. Як до башні? А санітарна зона. Ми і так подвинулись тоді, як строїлися.
Хто це сказав, що двигати? Я, наприклад, не чув такого.
І Вірочка сказала, і Толік сказав.
Я, я знаю, що є санітарна зона свердловини, на яку порушувати не, не, не в деякому...
Двигайся. Дальше вже нам нема куди, нам вже нема куди двигатися.
Так санітарна служба важе за це на, на, наказ.
Да.
Ми напишемо листа, щоб нам дали відповідь по поводу цих самовільностей, щоб розібралися і так.
І я на- надіюся, що я весною буду пахати.
Та можете зараз пахати, хто вам мішає.
Да? Так вона буде бігати з сокирою.
Хай бігає. Для цього міліція є.
Смородини, смородини насадила. Звісно, вона хазяйка, я ні. Ну, да, бо я примачка, все правильно. Так, ну, спасибо.
Нема різниці хто, чи приймак, чи не приймак, всі однакові. Ви жителька села.
Пробачте. Жителька.
Ну і все.
Корінна і всі в нас тут корінні.
Ну так тим більше.
А вони приїхали, і їм можна, а мені не можна. То що я? Не заробила, я теж... Все, мушу. Пошла.
До побачення.
Добрий день.
Добрий день.
Можна?
Будь ласка, сідайте.
У мене два питання.
Давайте спочатку фамілія.
Одне, пи- одне питання
Спочатку фамілія, ім'я, отчество.
Зінченко.
Зінченко Михайло Станіславович.
Де ви проживаєте?
В Требухові.
Ну і звичайно, вулиця є.
Шевченка п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять?
Да.
Слухай.
Одне питання таке, у нас воно не ка- почти як і касається, не касається сільської ради. У нас розділили, ну, совхоз розпався, як розподілили, да, майнові паї, там все. Ну, не всі люди продали м- свої паї, майнові, не земельні, а майнові.
Майнові, я зрозумів.
Да, хотіли там майном забрати, таких в итоге так само, як і я. Мені і рішення було, все проголосувало віддати, в итоге нічого не дали, обдурили, забрали. Кому я тільки не жалувався, назад не вернув. Ну, таких як я, ще двісті чоловік.
Так.
І ніхто ні до кого не може звернутися. І з депутатом я, ну, голові зразу предупреждаю, голові я нічого не казав.
Ні, ні, так подождіть.
Депутатам не казав, не казав.
Так ми майном не діляємо. Правильно, правильно ти зробив, бо я, ми не, сільська рада
Ні, ні,
Ні,
не ділить майно.
минуточку, минуточку.
ні, ні, ні.
Е, ви вважаєте, що вас майновими цими сертифікатами ущемили ваші права?
Да.
Так а чого ви сидите ждете?
А я кому тільки, я тільки не був.
В суд зверніться.
М, Таких, е, як я, багато. У нас двісті чоловік.
Так багато, а яка різниця? Да хай би двісті п'ятдесят, ну так ви ж все одно не доб'єтеся ніяк, ні, ніхто ж вам цьому не допоможе.
Так, ну, я хотів, щоб депутати звер-, депутатським своїм з-, запитанням е, до
Куди?
Звернення.
зверненням, ну я не вмію правильно балакати.
Куди щоб звернулися?
Ну вони ж умніші гуртом.
Та ні, Міша, тут вже...
Ну вони ж, ну звернуться вони в голову, до голови е, райдержадміністрації. Відповідь я вам даю гарантію буде, що звертайтеся, тому що це зв'язано з майном.
Вирішення майнових всіх спорів, які вони не були, чи спірні питання, які не виникали, тільки в судовому порядку. Ніхто не може не, не, не вирішити цього, тому що треба, щоб поставили якусь кінцеву крапочку цьому. І що ви не написали, чи буде це обласна держадміністрація, чи буде це прокуратура, ми теж вам відповідь дамо. Що, бо тому що в законі по прокуратуру теж в статті дванадцять написано, що прокурор розглядає тільки звернення на громадян, юридичних осіб і депутатів, тільки з тих питань, які не віднесені до компетенції суду. А якщо вони віднесені, а всі майнові спірні питання віднесені до компетенції суду. І ви ніколи не, не до, до крапки не дійдете. І цих двісті чоловік, і будете ходити отак кругом, кругами, а ніяк не, не прийдете до, до того знаменника, до якого прийти треба. Тим більше ж це ваше, це ж не то, що воно чуже.
Ох. Я зрозумів вас. Ну, е, про- у суд обратитися, да. Ну, на, м, як правильно виразитися, на, на кого в суд подавати, на кого?
Хтось правоприємником.
На, ха- на хазяїна майна.
Хто правоприємник?
ес ка Требу... ес ка Требухів правоприємник.
Да, С К Требухів.
От і все.
Так.
Навіть має п'яте бути покоління, наприклад, передали одному, потім з другого передали третьому, потім викупив хто-небудь.
Да.
Все одно хто-то буде правоприємником. І він сьогодні ж користується хто-то цим же майном.
Користуються, майно не гуляє, всім майном користуються.
О!
Немає ні одного.
От і потрібно вирішити це питання. До того, хто успадкував, той став правоприємником даної організації.
Дякую. А тепер таке ще питання, це по селу. І там у нас в кінці вулиці Шевченка і там Садова, це три вулиці. І коли е, раніше між цими вулицями, між дорогою там не було, рів був здоровий такий, метрів три. І туди вода з полів стікала. І, коротше, між...
Дренажна система була.
І аж у центр вона туди на да.
Так.
І років три назад, я не знаю, хто дав таке добро людям, тим, хто там живе, вони цей ров зрівняли.
Так.
І тепер, якщо вода йде, то вона йде до хат. Там асфальт перегородили, ну робили, труби не положили в асфальт.
Ну так це до голови сільської ради, не до мене питання.
Ну так, а там уже немає, Анатолійович, там уже взагалі зрівняли все.
Це по якій вулиці? По якій вулиці?
Ще- У кінці Шевченка, і там, де моя мати живе, і багато хто живе, де музичуки живуть.
Через Краєву чи як воно?
Да, вона туди вода йшла. Зараз там зрівняли, там ров був, його повністю забрали, зрівняли, з- рівненько зробили. І це я не знаю, хто дав добро зрівняти той ров.
Ну так якщо е, була дренажна система, яка виводила, я так розумію, як, я не спеціаліст, як людина, говорю, що, так, що виводила воду від звідси.
Ну, во, во. Да, так ви правильно сказали, да, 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 правильно сказали. Да.
Тепер її за, Е, На підставі чого треба вияснити, на підставі, на підставі пишіть звернення до голови сільської ради, а й голова сільської ради тих людей. Це ж дуже просто робиться. Може бути та земля в користуванні, видали е, яму, поставили трубу і хай далі вода собі тече, а вони хай користуються цією землею.
Ну я вас і питаю.
Ну що, це проблема все?
Так там кіло, кілометр.
Ну так що, що кілометр? Що кілометр не можуть зробити люди, які користуються цією землею?
Ну, я сумніваюся, що вони зроблять.
Вони ж то користуються. Ні, ну може, пожалуйста, можна через сільську раду рішити питання.
Тому що хто там?
Ну, ви вирішувати то можна і, але це не до мене питання, це я вже так підказую.
Ні, так я ж так.
Це питання більше до голови, а не до мене.
Понял, так ми до голови звернемось. Це я тут случайно побув, зайшов до вас.
Хорошо, Міша, по- подумаємо, як там що це. Ну, ну там, правда, ж там уже асфальт уже ж лежить.
Ні. Да, так от ж треба ж зробити, бо як піде.
Так, ні, ну так що, по всій дорозі?
Да.
Да, це ще, ще у, у
Там, там три дороги в кучу.
Ну так збоку тоді вирізали, ну, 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 якщо заливає людей, то це ж не...
п'ятому.
От хто ложив асфальт, Володимир Анатолійович?
Там.
Під вашим чутким руководством, правильно?
Ні, ну, Олег, ти нормально себе веди, я ж
І...
А що я
Я не знаю.
ти, ти покажеш.
ненормально себе веду?
Міша, в якому році ложився асфальт?
Я не буду казати неправду, бо не пам'ятаю при чиєму руководстві.
Ну, так ти кажи, у дві тисячі, у дві тисячі п'ятому, а я з дві тисячі восьмого. Я кажу, під чиїм руководством я не знаю.
Я не пам'ятаю, я, я не, не хочу.
А ви не були секретарем тоді сільської ради, чи случайно, ні?
Да секретарем я не був.
Не в, ку- не в, не в курсі?
Я, де- я депутат з дві тисячі восьмого року.
Я не знаю, ну там, Анатолійович, там треба це зробити.
А.
Бо як піде з полів вода, потопить е, кор, Корніївків,
Я, зго- я згоден. У нас, Міша, зараз...
Ви зверніться, по-перше, зверніться сюди і зверніться до голови
ковбасу, потопить.
Все правильно.
адміністрації. Тому що вийде комісія, вони повинні подивитися, як правильно зробити цей дренаж. Тому що вони ви ж тільки не тільки в Требухі заливає водою, і вирішується питання, в Броварах вирішується це питання теж. Що тя- важко прокопати канаву коло цієї самої, скажімо, е, проходить дорога коло дороги, можна її ж викопати, щоб туди вода текла?
Будемо знати, до передивитися. Ну ні, тільки під...
Ні, це серйозне питання,
Під...
Ну, я не знаю,
Це
їх, їх, їх треба
я в
серйозне питання.
зараз уже
Я понял,
принципі говорю, я ж не знаю.
розходити трохи.
не як в об'їзд, тільки під землею треба копати.
Ну так,
Бо тому що як під...
Ну, зараз така сама система, Міша, як по центральній вулиці, по Московській є.
Да, ну хто в цьому винуватий?
Там, воно
Той, хто робив дорогу, я так розумію.
і дорогу, а телекомунікаціонщики взяли що коло цей каналізацію ка- телекомунікаційну
Я
ну, це більше
зробили, а
зрозумів.
до голови.
да.
Понял, понял.
Це не прості питання, я ж кажу, і як їх уже ре, реконструювати на старе місце.
Понял. І саме головне питання теж,
Да дуже просто.
Ну, вам просто, мені не, мені не
Анатолійович, скільки я казав
Елементарно.
просто.
по поводу мусора.
Було б тільки ваше бажання. Це робиться.
Коли були чистенько у нас.